Віра Сліпенчук. Така гірка вдячність. Василь Іванович з вудочкою сидить на березі Дніпра. Річка тиха така, погода хороша. Дрібні хвильки мережать прозору воду. Він удивляється в те водяне мереживо, чекаючи на рибку. І перед ним пропливає все його життя. Чудова дружина, діти, син і дочка. А в дану мить він самотній. І сюди втікає від цієї проклятої одинокості, щоб заспокоїти зболене серце. Сімдесят років йому через місяць, ювілей. Але ніхто до нього не прийде, не привітає, бо таке зробив, прожив, прогуляв життя, шукав утіху в чужих бабів, годив їм, а вони, усе забравши в нього, махнули хвостами і зникли в далечині років. Така велика хата аж на шість кімнат, а стіни голі. Усе коханки винесли. І душа тоскно ниє. Чудові вишивки його коханої колись дружини Вірочки та її дочки Наталки, куди все це зникло? Залишились хвороби і зневага сусідів. Ніхто не заходить, осуджують його, не допомагають. Усе робить сам, їсти варить і прибирає, усе в нього чисто і сам охайний. Одна була в нього неповторна любов, його Вірочка, Віруся, Вірця. Чи знає вона, як він тепер живе, який страшний ковід переніс на самоті? Правда, одна сусідка змилувалась, колись він їй допомагав дрова дістати, вугілля доставити, город зорати. Тож вона на хвірточку вночі чіпляли йому хліб і трошки їжі, а то здох би був від голоду. А колись Василь був високим, кучерявим, чорнооким красенем. Після армії довго не одружувався, гуляв по чорному, тамуючи жагу молодого організму. Так і досягнув до двадцяти шести років, поки не зустрів своє кохання Вірочку. Покинув її чоловік, залишилася із донечкою Наталочкою, п'ятирічною дівчинкою, такою схожою на маму. І закохався Василь у Віру. Вона була тиха, дуже непрактична, не пристосована ну геть зовсім до життя. Та ще й мала сильну короткозорість, носила окуляри.
Але в неї, незважаючи на ваду зору, було захоплення. Вона вишивала, в'язала і шила такі речі, від яких не можна було очей відвести. На її вишивках усе цвіло, бриніло красою, і донечку навчила теж творити таку красу. І Василь одружився з Вірою, хоч і не хотів брати з причепом. Але ж закохався. Хата в нього була велика, дещо добудував, а невдовзі він став головою колгоспу, головна особа в селі. Віра з Наталочкою йому годили, як могли, та він жорстоко не злюбив Наталю. Не зміг прийняти чужу дитину. Віра мовчала, терпіла і все щось тихо говорила доні на вушко. Головне, що вони в добрі, у теплі, і в них є батько. Через декілька років Віра народила сина Володимира. Хлопчик був схожий на батька, копія його. Ох і пишався Василь сином, ох і носився з ним. Справив пишні хрестини, а дівчинка була йому просто не потрібна. Часто приходив з роботи додому і щедро обдаровував різними смаколиками свого вовчика. А коли Наталка, простягнувши долоньку з надією і собі чекала на гостинчик, він нещадно бив по тій дитячій руці і казав: «А тобі хай мамка носить і твій татусь, зрозуміла? Іди геть!» І дівчатко, утерши слізки, забивалося кудись подалі, бо Вовка ще й глузував. «А глянь, Наташко, мені батько дав каракум, дивись скільки». Отаким батьком був Василь Іванович. І коли діти пішли у школу, то Володька увесь в новому, а Наталочка у старому. А люди все бачили, усе помічали. Грошей у Василя було достатньо через міру, колгосп був багатий. Синок учився в школі добре, а коли не дуже добре, то вчителі підлещувалися до Василя й завищували оцінки, бо голова колгоспу тоді цар і Бог у селі був. А Наталочка вчилася посередньо. Вона більше росла господарочкою, разом з мамою готувала. Але Василь того не помічав, як і перестав помічати Віру як жінку. Часто влаштовував гульню на роботі, приходив увечері нетверезий, а на нього завжди чекала смачна вечеря. Така в нього турботлива дружина, і чого вона пішла за нього заміж?
Щоб не пропасти в житті, мабуть. Слабенька, м'якохарактерна, беззахисна, але яка турботлива, яка господиня. І Василь почав приводити начальство на обіди. То все готувала вона та дочка, щоб набити черева тих радянських комуністів. Гнулася ночами бідна Віра, готуючи ковбаси, пиріжки, різні м'яса для начальників. Василь справно постачав ті продукти з колгоспної комори. Коли довго доводилось чекати чоловіка на вечерю, Віра сідала вишивати, щоб забути, забити свою тугу. І вишивки, і в'язані скатертини, і мережевні фіраночки, і гарні покривала. Уся хата була завішана Віриним рукоділлям. І це було так красиво, так трепетно і ніжно осявало людську оселю, наче чарівний вінок із квітів оповивав стіни. І дочка не відставала від матері. Вона в'язала гачком і спицями серветки. Ще більшої краси, ще більшої ніжності майстрині були обидві. Син закінчив школу і вступив до російського вишу в місті Горький, Інститут нафти і газу. Василь фінансував навчання й гуртожиток, бо безтямно любив сина. А той ніколи вдома нічого не допомагав, усе робили Віра та Наталя. І корову тримали, і свиней, і птицю. На вгощання начальників Василь усе постачав, а от вдома жінка і дочка її були як дві наймички. Дочку взагалі ні за що не ставив, а дружина постаріла, набридла, немає в ній вогню. А те тихе світло, яке в ній жило, його не влаштовувало. Завжди чисто одягнений, накрохмалений, напрасований. Він був таким гарним на вигляд. Вовк в овечій шкурі. Вовк вдома, а для людей овеча шкура, блискуча, така красива. Але люди все це знали, просто мовчали, бо ж голова. Багато чого в селі від нього залежить. Мав він і коханок, шукав у них любові, а вони тягли з нього гроші, знаючи, що смирна і тиха Віра нічого не вдіє. Мав він уже й декілька дітей на стороні, Віра мовчала. І от прислали до них у колгосп бухгалтерку Ольгу Петрівну, зовсім молоду, років тридцяти, і пішло-поїхало. Вона без чоловіка була самотня, і Василь відразу зробив її головним бухгалтером колгоспу. Хоч досвіду в неї було небагато, а от пускати бісики очима та спокушувати чужих чоловіків, на це вона була майстриня.
І пустився Василь берега з Ольгою. Загуляли вони по-чорному, не по-людськи, без любові, без сорому, без почуттів. Якось у конторі була обідня перерва. Прибиральниця вирішила помити і прибрати, поки всі пішли на обід. І коли відчинила двері кабінету голови, то мало не впала. Він разом з бухгалтеркою палко займався коханням прямо на столі. Голова гарцював, як породистий кінь, бо ще перед цим він подарував Ользі золоті сережки і каблучку. От вона і розплачувалась тепер. «Вийди звідси!» – гаркнув на прибиральницю голова. «Я працюю! Геть, геть!» І бідна жінка із своєю шваброю вилетіла на двір. Який сором! Яка огида! А потім голова пішов далі, збудував за річкою курінь і став возити туди коханку в обідню перерву, бо в конторі, бачте, заважають йому. Потім він ще подарував Ользі багато чого. А їй те було все так до вподоби, хоч усі й знали, що вона коханка голови, відкрито, без сорому брала те золото, віддаючи своє молоде тіло і продаючи душу. І стала вона нашіптувати Василю, щоб він позбувся дружини, а вона буде йому господинею. Дім же який, шість кімнат, ванна, гаряча вода, а вона живе в колгоспному гуртожитку без ванни і зручностей. І Василь здався. Нерозумна душа, спокушена підступною коханкою. Син уже вчився, не заважатиме, але як це зробити? Одного вечора Василь прийшов з роботи о десятій вечора. Віра вишивала рушник. Він улетів, як чорт, злий аж чорний. Їсти будеш? Спитала Віра. А він годину тому приїхав з райцентру, возив Ольгу в ресторан. Не буду, закричав, ухопив віник і вдарив ним Віру. Окуляри впали додолу і розбились. Пішла геть з моєї хати, кричав Василь. Бризки слини летіли на зіщулену від страху Віру. Увійшла Наталя, була з подругою в клубі. І ця прилізла хвойда, обидві вимітайтеся, щоб у вас, гадюки, завтра в хаті не було, закричав Василь і кинув гроші на стіл. І всі оці свої ганчірки забирайте, нащо вони мені здалися? І почав здирати й топтати ногами рушники, таку красу нищив. А потім позбирав на тумбочках серветки мереживні і витер ними свої брудні чоботи.
Віра з Наталею тихо сиділи у спальні, а потім почали збирати свої речі і чули, що батько гримить каструлями. «Жере», – сказала Наталя, – «жере». Тихо, доню, тихо. Ми підемо звідси, поїдемо в моє село до родичів, прихистять нас, а далі Бог усе розсудить. Коли вранці Василь прокинувся, у хаті було не топлено, двері відчинені, кругом валяються залишки рушників та серветок, і не лине з кухні смачний запах сніданку. А йому ж було трохи на похмілля, саме був вихідний. То напився розсолу, замкнув хату і пішов у гуртожиток до Ольги. Привів її додому і гордо сказав: «Тепер ти тут господиня, я їх вигнав, ми будемо удвох, бо син рідко тут буває, він далеко в Росії, тож хазяйнуй». Ользі цього і треба було. Літала пташкою по хаті і люто зривала вишивки Вірині. Підлогу ними митиму. Ой, раділа, тепер це не модно. Стіни стали голі, наче оплакані сльозами без оцієї краси. Куди поїхали Віра з Наталею, нікого не цікавило. Василь привіз коньяк, закуску, вони сіли за стіл і почали святкувати свою перемогу над колишньою дружиною та дочкою. Сміялися, раділи підлі душі. А потім так люто кохалися прямо у подружньому ліжку Василя та Віри, що хата, завжди доглянута дбайливими руками жінки, аж стогнала і плакала, бачачи і чуючи те, що тепер творилося в ній. А через тиждень несподівано приїхав син Володимир. Він уже диплом отримав і жив у Росії, і він застукав знову дику оргію в хаті. Хлопець тихо увійшов і онімів від побаченого. Батько п'яний, і з ним якась баба таке витворяють. Що тут відбувається? Ошелешено запитав він. Де мама, де Наташка? Не отримавши відповіді, сказав: я візьму деякі свої документи і назад. У мене тепер є дружина і син, більше я ніколи сюди не повернуся. Забрав документи і поїхав. Отакого сорому син таки бачити не міг, тому швидко і вшився на потяг. Куди поділись мама і сестра, він не розпитував. І пролинули дні, місяці, роки. Василь з Ольгою наче мирно жили років два-три, а потім розвалився колгосп, почались лихі дев'яності. Василь позбувся посади голови, розпалося господарство, усе розтягли, продали, перетворили на спогади щасливе радянське життя.
А Оля вимагала грошей, золота і шаленого сексу. Та Василь уже був немолодий, серце почало підводити. Без роботи залишився, а як жити? На керівні посади в селі люди його не обирали, не забули про те, що зробив із Вірою, тож пішов простим обліковцем у бригаду. Ольга почала йому зраджувати і от, Боже, наркотики приймати. Колись її ламало. Василь злякався і визвав швидку, а лікарі кажуть: шановний, у неї ломка, розумієте, ломка. І після цього Василь загримів у лікарню. Відкачали, врятували. Ольга жодного разу до нього не явилася. Коханець приїхав і тепер мала утіху з ним. Чоловік у лікарні, то й слава Богу. І коли Василь повернувся додому, блідий, виснажений, голодний, то в хаті вже не було нічого. Пригнала Олюся кохана фургон і погрузила все, і телевізор, і килими, і посуд, і пральну машину, і холодильник, навіть бойлер здерла і забрала з собою. Вони не були розписані, жили на віру, і ліжко забрала велике, двоспальне, і нові крісла, у хаті було багато чого. Тепер тут була пустка. А кохана Олюся в невідомому напрямку зникла назавжди із його життя. Василь запив. Жорстоко, страшно, безжалісно, почав себе убивати, заливаючи горілку літрами. Але з хати нічого не виносив, не було вже з чого виносити. Закінчилося його царювання, терор над колись коханою дружиною. Василь став сивий, згорблений, безпробудно пропивав залишки життя, приводив іноді ще якихось коханок, але вони, наївшись і напившись за його гроші, тікали. Це вже був не Василь, а просто Васько, дід Васько. Але от що дивно, Василь не втратив людську подобу, хоч пив, чи з безвиході, чи щоб заглушити свою гірку самотність, свою тепер одинокість у цьому світі. У хаті тримав порядок, у дворі було чисто, доглядав трохи курей, дві кізочки та свинку. І так настали двотисячні роки. Спочатку Майдан, потім АТО, почалася боротьба за волю України. Найбільше спілкування тепер у Василя було з природою. Невеликий садок коло хати, декілька яблунь, груш, слив та абрикосів.
І от одна груша сорту лісова красуня чомусь часто нагадувала йому Віру. Вона таке смачнюче варення варила з її плодів. І сама була лісова красуня, бо її батько був колись лісником. Де ж ти тепер, Віро? Він не купив собі ні телевізора, ні радіоприймача, став якимось відлюдником, ото тільки річка, вудочки, шелест очерету ставали йому розрадою. Покинув пити. Якось йому було дуже погано вночі, і примарилася Віра, що вона йому каже: «Васю, кинь пити. Я не серджусь на тебе, живи, ще треба жити, розумієш?» І так заболіла в нього душа, згадав ті барвисті кольори його колишнього щастя, які добила, знищила Ольга, залишивши голі стіни. І так йому захотілось побачити Віру, заглянути в її беззахисні очі, просто торкнутись руки, що сльози потекли по неголених щоках і по бороді. А в дві тисячі двадцятому році Василя звалив тяжкий ковід, ледве не вкоротив йому віку. І марилася йому знову Віра, її тепло, беззахисність і надія, що все буде добре в них. І маленький синочок уперше в нього на руках, ох, сину, сину. Продався за гроші. Подзвонив одного разу, сказав: «Отец, у меня все хорошо, в Украину не вернусь, я тут очень счастлив». І все, залишився Василь Іванович сам на сам у такій великій хатищі. І от лютий двадцять другого року обухом по душі війна, люди, війна. Зовсім занепав духом Василь Іванович, почав знову хворіти, серце ставало все слабшим, і ніхто ж не підтримає, чаю гарячого не принесе, пиріжечків не напече. Що заробив, те й маєш. І сімдесят років скоро. Життя промайнуло, пролетіло, спочатку щасливо, а потім кому він залишить свою хату? Хто житиме в цих кімнатах? Нема до кого заговорити, попросити води подати, коли вночі так погано. Сусіди цураються, шани він не заробив своєю гульнею та пиятикою. А були б онуки поряд Віра, Наталочка, Володька. Ох, Василю, хто тепер тобі допоможе в житті?
Знайшов собі маленьку розраду. У селі працювала бібліотека, то почав брати книги читати, читав уночі, коли серце не боліло. А кругом війна, їй кінця немає. Поховали в селі однокласника його, сина Володьки, те тяжко описувати. Село на колінах, молоде обличчя воїна мертве, обпечене, пошматоване, укритий прапором. А внизу нічого немає. Ходив Василь Іванович уже з тіпочком на похорон, плакав, як і всі люди. Це колись ще був товариш його сина, сина зрадника, який працює на тих, хто вбив його товариша. І ще зустрів Василь Іванович на двох протезах замість ніг чоловіка з їхнього села. І вирішив нікуди не ходити, тільки на річку. І от одного разу сидів він на березі Дніпра, як завжди з вудочкою, коли почув дзвінкий юначий голос. «Дідусю, дідусю Васю, це ви! Ура! Я вас знайшов!» Коли Василь обернувся, побачив коло себе молодого хлопця, усміхнене обличчя якого було як у Віри. Ті ж сірі іскристі очі, кругле лице і дві ямочки на щоках, біляве волосся, солдатська форма. Хто це такий? Але в хлопця не було ноги, протез. А рука була одна, замість другої порожній рукав. Боже, це, мабуть, онук Віри, чи це сон? Дідусю, привіт! Мене теж звати Василь, я ваш онук, син Наталії, дочки вашої. Вставайте, збирайте вудки і шуруйте додому. Василь Іванович був у шоці. Що це таке? Звідки? Хлопець підійшов і обняв Василя. Я так хотів, щоб у мене був дідусь, усе життя хотів. Василь плакав, сльози текли струмком на сорочку. Дідусю, досить мокроти. Усі чекають вдома. Онук повів його додому. Такого вже старого, згорбленого, такого нещасного, а тепер щасливого. Солдат я, дідусю, солдатом був. Ногу втратив, руку теж. Ще протез не зробили, бив орків тих клятих, нищив гадів, але не вберігся. Тато мій згорів у танку, онук був дуже балакучий. А ще, дідусю, я, здається, бачив дуже схожого на вас орка. Ми його в полон взяли. Я супроводжував його ще й пораненого. Прізвище в нього було, як і ваше, здається, Мороз. Здав я його в полон. І подумав Василь, це, мабуть, Володька, мій син, Бог з ним. Орком став, немає сина більше в мене. Усе перемішалось, війна проклята.
Так і пішли вони удвох до Василевої хати, а там, там вирувало життя. Василь очам своїм не повірив. Ціла купа людей ходять по подвір'ю, двері відчинені. Ось вам дідусь, крикнув Василь. Знайшов, веду. Але йому сердечне треба, щось дихає важко. І до Василя припала сива і постаріла Віра, а з другого боку ще молода жінка середнього віку. Наталка. Де вони тут взялися? Із хати вийшла молода красива жінка. Це дружина Васі, Аліна. І вибігли двоє малих дітей, хлопчик і дівчинка, схожі, мабуть, двійнята. Що ж, Василько, приймеш нас до себе в хату, біженці ми, з Харківщини прибули. Наш будинок розбомбили, нам немає де жити. Прийми нас у хату. Сльози Вірині змішалися зі сльозами Василя Івановича. Життя принесло йому рятунок від самотності, від печалі, від гіркого каяття за гріхи і помилки минулого. Ми все прощаємо тобі, любий, гладила його сиву голову Віра. Ми все прощаємо, Васечку. А зять мій Юрочка загинув, герой наш. Наталка тепер удова, а Вася внук наш, бачиш, який тепер, але він духом ніколи не впаде, сильна людина. Сусідка твоя знала, де я живу. Ми спілкувались усі ці роки листами. От вона й повідомила, як ти живеш і який ти тепер, а я всі роки ці переживала. А в душі Василевій било дзвонами. Ти ж її скривдив, ти вигнав з дому, ти пив, гуляв. А вона, бідна, з дитиною десь поневірялась, ставила сама дочку на ноги. Який же ти покидьок, Василю. Муки совісті прокинулись у ньому. Не знав, як просити прощення у своїх рідних, а вони простили, пробачили і приїхали до нього. Як він їм вдячний за все. Яка ж пекуча й гірка ця вдячність, без них пропав би. Пробач мені, Вірочко, пробач, найкраща у світі жінко і донько. Живіть у моїй хаті, усім місця вистачить. Разом будемо чекати на перемогу, а поки що наведемо порядок у хаті. Будемо думати, як Васі придбати протез замість руки. Будемо разом з онуком на рибалку ходити, а наші кохані готуватимуть нам їсти. Думав так Василь Іванович. Я не заслужив такого щастя, але буду робити все, щоб їм усім було добре. І будемо готуватися до мого семидесятиріччя. Про таке я і не мріяв. Пробачте мені, мої рідні.
І скоро будинок було не впізнати. Заблищали чисті нові вікна, засвітилося сонце в душах моїх героїв. Усе менше стало боліти серце у Василя Івановича, з ним його віра, його онук і правнучата, і, звичайно, донечка Наталочка, ота дівчинка, яку він бив по ручках замість гостинчика. А що немає рядом з ними сина Володьки, то пусте. Хай славить своїх орків, якщо сам ще живий. І сядуть мої герої за широкий стіл у день сімдесятиріччя Василя Івановича і подарують йому тепло своїх сердець і душ. А що ще потрібно йому? Увага, ласка, догляд і, звичайно, перемога України, як і всім нам у даний час. Життя повинно було дуже покарати мого героя за гріхи, але чомусь помилувало і прости нам провини наші. Кожна людина творець своєї долі, але не кожна правильно і розумно її творить. Вдячність така гірка, як полин, але разом з тим і солодка та щемка до болю. Пробачити таке зможе тільки любляче серце. Тому, любі слухачі, не ображайтесь і не осуджуйте мого героя Василя Івановича. Хай побуде щасливим, поки витримає його серце.